Що може зігріти душу краще, ніж тарілка гарячого запашного борщу? Це не просто страва. Це історія, це традиція, це пульс української землі. Чи знаєте ви, що стоїть за цим насиченим кольором та неперевершеним смаком? Чому для українців борщ – це більше, ніж просто їжа? Сьогодні ми розкриємо таємницю українського борщу, символу нашої багатовікової історії та незламного українського духу. Борщ – це не просто кулінарний шедевр, це наш культурний код, який передається з покоління в покоління. Він об'єднує нас, дає силу і нагадує про спільні корені. У цьому відео ми зануримося в глибини його історії, зрозуміємо його значення та відкриємо для себе, чому ж борщ такій області для кожного українця і чому світ сьогодні визнає його справжнім скарбом. Щоб зрозуміти велич борщу, мусимо зазирнути в глибину століть. Його історія сягає ще часів Київської Русі. Однією з версій, назва борщ походить від борщівника, дикої їстівної рослини, яку наші предки використовували для приготування перших юшок. Так, саме так. Це був не той червоний красень, до якого ми звикли. Це був зелений відвар з того, що давала земля. Лише згодом, із появою буряка на українських землях, борщ набув свого знакового червоного кольору. Перша задокументована згадка про український борщ датується 1574 роком, і це свідчить про його глибоке коріння в нашій культурі.
Український борщ – це не один рецепт, це ціла кулінарна симфонія. Кожен регіон України має свій унікальний варіант: на Полтавщині з галушками, на Волині з грибами, на Слобожанщині з квасолею, на Галичині кислуватий, на Чернігівщині з яблуками. Але об'єднують їх спільні інгредієнти: червоний буряк, що дарує той самий насичений колір, капуста, картопля, морква, цибуля, часник, зелень і, звісно ж, м'ясний бульйон або квасоля для ситості. Кожна господиня вкладає в нього не тільки продукти, а й частинку своєї душі, свою родинну історію. Це справжній калейдоскоп смаків, що відображає багатство та розмаїття української землі. На жаль, наша історія – це не лише свята та розквіт. Це й постійна протидія імперським амбіціям Московії, яка століттями намагалася знищити все українське, придушити нашу ідентичність. Навіть борщ став об'єктом цих зазіхань. Кремль намагався привласнити його, назвавши російським, але це ніколи не відповідало дійсності.
Теж був і залишається українським символом. Він був на столах наших предків у найтяжчі часи під час голодоморів, коли кожна ложка мала ціну життя. Він пережив війни та революції, ставши символом опору і виживання. Ця страва є втіленням незламного українського духу, його стійкості, здатності долати виклики. Історично борщ не лише живив, а й об'єднував. За ним збиралися родини, вирішувалися важливі справи, передавалися традиції. Ця кулінарна боротьба завершилася справедливо. У 2022 році ЮНЕСКО внесла культуру приготування українського борщу до списку нематеріальної культурної спадщини людства, що потребує термінової охорони. Це не просто перемога, це світове визнання нашої автентичності та унікальності.
Борщ вплетений у саму тканину українського життя. Він невід'ємна частина нашого побуту, наших обрядів. Пісний борщ є однією з 12 страв на святвечір, символізуючи достаток та єдність родини. Борщ традиційно готували на поминальні обіди, втілюючи пам'ять та повагу до предків. Він присутній на весіллях, гостинах, просто в щоденному житті кожної родини. Для українців борщ – це відчуття дому, затишку, материнської любові. Він є втіленням нашої щедрості, миролюбності та відкритості. Це страва, яка об'єднує і передається з уст в уста, з покоління в покоління. Ми говоримо: борщ та каша пища наша, борщ голова в хаті. Це не просто слова. Це глибоке розуміння того, що борщ – це наш корінь, наша сила, наш внесок у світову гастрономічну спадщину. Отже, чому ж борщ такий особливий для українців? Тому що це не просто суп, це жива історія, що кипить у кожній тарілці. Це символ нашої незламної ідентичності, нашої волі до життя, нашої здатності творити та зберігати своє попри всі випробування.
Борщ – це свідчення багатовікового українського кулінарного мистецтва, яке сьогодні заслужено отримало світове визнання ЮНЕСКО. Це не просто страва, це наша культурна дипломатія, наш спосіб поділитися з усім світом частинкою своєї душі, своїй гостинності та своєї сили. Борщ – це смак України, смак волі, смак домашнього тепла. Він нагадує нам про нашу унікальність, про нашу історію, про те, що ми нація, яка, попри все, зберегла свою самобутність і продовжує робити значний внесок у світову культуру. Ми запрошуємо вас відчути цей смак, спробувати приготувати справжній український борщ, поділитися ним з рідними та друзями. А щоб відкривати ще більше дивовижних моментів України, дізнаватися про її героїв, традиції та неперевершену культуру, підписуйтесь на наш канал Ukraine.Moments, залиште коментар, яка історія про український борщ вразила вас найбільше, або поділіться своїм улюбленим рецептом, що поділіться цим відео, щоб світ дізнався більше про справжню країну. До нових зустрічей! Слава Україні!